Простила, що змогла, що не змогла, у пам'ять закопала. Жіноча честь навколішки упала і, кажуть, більше вже не піднялась. А в нього перевтілився двоглав, вночі сичем недоленька кричала, вона йому простила, що могла, що не змогла, у пам'ять закопала. Ніхто тих не дочитав, не дочитає глав, що серцем написала на Купала. Конячка згадки ногу поламала. Любила ж як. А як вона кохала, як зоряно у небо вознеслась. Вона йому простила, що змогла. Володимир Миколайович сказав, що в світовій літературі подвійний рондель дуже рідкісне явище. І щоб ви були свідками того, що ви чули цей рондель, я вам і прочитаю.
Да, да,
Сніги, перепрошую, на орбіті пелюсток окремою галактикою кружляє і твій погляд.
Хорошо, добре, добре.
Одна в ньому бачить зорю, інші блискавку, а треті ловлять долонями хвилі тепла, порухів твоєї, твоїх почуттів. Вони чисті й невидимі, хто доторкнеться до крилиць тих відтінків. Сніги у білому, а ти у рамці погляду світлина, скарабкавсь розпач, як дитина, на берег вічності крутий, ще крок і прірва самоти, ще мить і кетягом калина, сніги у білому, а ти у рамці погляду світлина. Усі спіралі, всі кути позамітала хуртовина, у тому і моя провина, не зміг тебе в собі знайти. Сніги у білому, а ти у пучках днів скульптурна глина, осяйна, вічна і єдина, бажань мої фінальний титр, якого прочитать кортить, та блиск вини, як гільйотина. Сніги у білому, а ти у пучках днів скульптурна глина, прообраз, ідол, прототип і непромовлена хвилина днів неупинність опалила жорстким багаттям суєти. Сніги у білому, а ти?